Вітаю, шановні глядачі, на каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Маг Веліар. Веліаре, привіт.
Вітаю.
РНБО ввело санкції проти Петра Олексійовича Порошенка, Ігоря Коломойського, Жеваго і Медведчука. І тут спірне таке питання, бо Коломойський знаходиться в Україні, але він сидить, йому якби від санкцій пшишкоєдно, він там собі сидить, почиває на лаврах слави. Петро Олексійович тепер не може вести бізнесу, не може кошти виводити за кордон, взагалі питання підвішене, що з його бізнесом. І от про це ми сьогодні поговоримо, бо від його бізнесу подобається нам Порошенко чи не подобається нам Порошенко, але залежить праця дуже багатьох людей, насправді. В нього один з найбільших холдингів, агрохолдингів в Україні. В нього дуже багато заводів, на яких працює дуже багато людей. І якщо зараз його бізнес стане, то люди в районах залишаться без грошей. Перше запитання до тебе. Подивись, будь ласка, що буде з бізнесом Порошенко? Чи залишаться люди без роботи? Бо, ну, в даному випадку, зрозумійте правильно, шановні глядачі, ви знаєте мою позицію стосовно уряду Порошенка, я не його фанат, але я за людей. Людям треба роботу. Як би пани не сварилися, але люди мають мати копійчину, тим більше зараз війна. І треба якось думати про людей, які живуть в районах.
По картах показує так, що попри санкції, які введені проти Петра Порошенка, його бізнес не буде зупинятись. Тобто він буде продовжувати працювати, просто йому не будуть надходити звідти кошти.
Угу.
Компанії ці, вони будуть працювати, люди будуть там теж працювати, залишатись.
Угу.
Просто це будуть заморожені активи.
Чи розумів Петро Порошенко те, що буде, і чи зміг він вчасно перестрахуватися?
Я розклав на картах, дивлюся по картах те, що відповідно він знав, що буде відбуватись така ситуація, тобто випадають загрози, карти загрози, і він безпосередньо вивів частину коштів, які це можливо.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, більшість його коштів знаходяться в офшорах за межами України, тому йому, в принципі, це не зашкодить, тобто в нього є гроші, є капітали, які знаходяться за кордоном. Також у нього є афілійовані з ним особи, які теж мають бізнеса, той же самий Кононенко, це оці три Свинарчуки, які тримають його гроші і знаходяться за кордоном. Тому
Ось ця справа, яка стала фінальним акордом у справі політичній кар'єрі під час балотування на пост президента Порошенка, вона ще буде розкручуватися, справа оборонпрому зараз?
карти показують так, що справді віднайдений ключ до цього і справді почнуть активно працювати проти нього і безпосередньо, ну, в плані оборонпрому, і в плані харківських угод, карта часу, те, що було зроблено тоді, коли він був в партії регіонів, це все буде розслідуватись, будуть нові кримінальні провадження, і це все буде, тобто, викликатись на допити, будуть відбуватись певні речі.
Угу. Угу.
Скоріше за все, що також от відчуваю, зараз спитаю, як.
Угу.
Походи в Раду йому обмежать, тобто, щоб він не ходив.
Угу.
І плюс велика ймовірність того, що він сяде в тюрму. Ну, в СІЗО, як Коломойський.
Угу. Коли Порошенка мали посадити, приїхав Блінкен, і питання було вирішено. Але в мене таке питання. Скажи, будь ласка, чи зараз приїде представник з Америки, щоб постояти за Порошенка? Бо тоді це приїхала людина Байдена. Зараз Трамп при владі і все по-іншому.
Ні, карти показують, що ніхто не буде допомагати, і безпосередньо в цій ситуації не допоможуть навіть гроші, корупція, якою він займався.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
Відповідно, те, що я дивлюся, те, що штатам взагалі на нього все одно. Тобто все одно, і вони не хочуть займатися взагалі його питанням.
Угу.
А стосовно Трампа йде як негативне відношення до нього, і він не розглядає його майбутнім президентом, і, ба більше, якимось чином хоче його обмежити свободу і щоб зробити так, щоб він відповідав за законом.
Угу. Угу. Скажи мені, будь ласка, чи зможуть кошти, про які йдеться мова у заяві РНБО, повернути дійсно на ЗСУ, як про це говорять?
Так, вони будуть намагатись повернути ці кошти, але зіткнуться з якоюсь проблемою і, тобто, знаєте, не завершиться це повністю успіхом, але частину коштів, звичайно, повернуть і
Угу.
повернуть в бюджет України.
Путін зробив гучну заяву, що він готовий надати Порошенку політичного притулку. Але, ну,
А хто це надав? Це Пєсков чи це сам Путін на відео заявив, чи просто текстом?
це Путін заявив. Але в мене таке питання. Ну, це насправді дуже дивно. На геть зовсім. Ми розуміємо, що Путін використовує будь-яку сварку в Україні на користь собі. Ось ця заява, яку він зробив, на що воно було розраховано? Бо, знаєш, здається, що хочеться просто маселка вогонь підлити з кацапської сторони, що на болотах вирішили скористатися ситуацією і пересварити українців всередині держави. Чи правда, що Кремль вирішив використати ось цю новину з санкціями для того, щоб спровокувати заворушення всередині держави? Ну, чесно, не фанат Порошенко, але це скидається на наклеп. Такий, знаєте, брутальний, паскудний наклеп. Вже вилетіла, вилетіла та карта.
Ага, ну тут випадає як декілька планів у Путіна.
Угу.
Відповідно, звичайно, якимось чином посварити українців, зробити певне протистояння навколо Порошенка, розхитати ситуацію всередині України.
Угу. Всередині.
Да.
Угу.
Це перша мета. А друга мета – це, відповідно, вже просто відкрилися очі, відкрилася правда. І тепер, ну, ми ж знаємо, що Порошенко співпрацював з Медведчуком і з Путіним. І він, відповідно, просто хоче йому реально надати дев'ятку жезлів, захист, щоб вони разом з Медведчуком продовжували своє майбутнє на території Російської Федерації.
Ну, Порошенко ніколи не піде на це.
Разом. Ні, Порошенко не піде, але ж Путін пропонує.
Ну,
Ну, тобто, це його думка така.
Боже, яке воно придурочне. Страшне, фу, аж гидко-бридко. Ну, Медведчук навіть розкладати не будемо. Жеваго. Чи повернеться Жеваго в Україну? До речі, давай подивимося, Порошенко, оця заява. Як вплине на Порошенка заява Путіна?
Це по Жеваго не повернеться, перегорнуте повітря.
Угу. Угу. Ну, це тільки дурному треба бути, щоб повернутися після того всього.
Да,
Чи як вплине на Порошенко заява Путіна?
От я не знаю, чому мені здається, що хто і вийде сухим з води, то це Коломойський. Я не знаю, чому. Він собі відсидиться.
Значить, що карти показують? Карти показують те, що у нього напад якийсь стався, тобто психологічний, тобто у нього проблеми зі здоров'ям почалися і почнуться ще більше. І він зараз буде шукати виходи через європейські країни, щоб відстояти свої права. Тобто він буде платити великі гроші, знову ж таки в офшорах вони є, і буде якимось чином рятувати себе від цієї от складної ситуації.
Угу.
І я бачу, що він якимось чином потім з часом він вийде з цієї ситуації, як вийшла Тимошенко свого часу.
Ага.
А от Коломойський, до речі, те, що я за нього бачу, що йому доведеться довго сидіти. Він вийде свого часу, але от у нього справи кепські, тому що бізнес у нього відібраний повністю, зруйнований вщент. Нафтогаз йому не належить, це основна кормушка його вже була останнім часом. За кордоном бізнес конфіскований, крізь ідуть суди. В Британії, США хоче посадити, тому у Коломойського навпаки все скінчилось. Це я дивився ще раніше. Знову ж таки, його люди приходили і питали мене, щоб я подивився йому розклад.
Що буде з каналами Порошенка?
І з Коломойським я бачився особисто, до речі, хочу сказати.
І що? Як твоя точка зору?
Робив діагностику йому.
І як?
Ну, мені як людина він сподобався. А як, ну, при особистому контакті, а як, ну, відповідно, ну, в глобальному плані людському, звичайно, що негативно. Але так людина він непогана по відношенню до тих людей, з ким йому щось потрібно мати.
Скажи мені, будь ласка, що буде з каналами Медведчука? Адже в нього дуже сильні політичні канали, максимально сильні.
З каналами ти маєш на увазі телевізійними.
Телевізійними каналами.
Там в нього досить потужний медіаресурс.
Ну вони ж там в форматі YouTube тільки працюють, так? Ці канали?
Ні.
Ні?
В нього є нормальні канали, да.
Працюють.
В нього дуже класні ведучі на каналах. Там дуже крута команда і дуже тямущі.
Там це де?
На його телевізійних каналах дуже тямущі ведучі.
Так їх же закрили, ці канали. News One, ZIK, 112.
Ні. Ні. Не працюють там. Дуже потужний медіахолдинг. Я кажу за канали Порошенка.
А, за Порошенка.
Да.
Я почув, що за Медведчука.
Ні-ні-ні, за Порошенка. Може, я омовилася, але я говорю за канали Порошенка.
Омовилися, мабуть.
Чи спіткає їх доля каналів Медведчука? Бо в Порошенка от реально дуже класні ведучі, дуже класні програми.
Я б не сказав, п'ятий канал здохший.
Слухай, там дуже класні ведучі. Там є дівчинка така Курбанова, вона дуже прикольна. Я її знаю, вона розумна, вона класна, вона професійна.
А Курбанова це його,
Олена, да, вона дуже класна дівчинка.
яка з Фейгіним пише інтерв'ю.
Да, вона просто бомбецька.
Показує по картах, що якимось чином їх обмежують у віщанні, все, але не бачу, щоб заборонили їх віщання, там, як це було з тим ось NewsOne, Зіком, такого не бачу.
Угу. Угу. Ну, бо вони класні, вони реально патріотичні, вони дуже толкові, вони дуже розумні. Так, давай подивимося тепер ще одну історію, історію Жеваго. Він не повернеться, але чи кошти, про які йде мова, будуть повернуті в бюджет України? Чи дотягнуться до нього руки?
Ой, ні, на жаль, стосовно Жеваго, його кошти не повернуться в Україну ніяким чином. І показує по картах час, тобто ще давно були виведені.
Да, судячи по картам, Галя бігла ще напередодні. Давай подивимося, тепер є ще один олігарх, проти якого ніколи нічого не розказують. Але він непогано збагатів, це Пінчук. Що чекає Пінчука? От він, знаєш, тихіше їде, але далі всіх буде.
Ну, насправді, що у мене по картах показує? Показує, що справді він буде надалі працювати, тому що Люцифуг Рафакаль – це Меркурій, це гроші, збагачення, тобто вплив в нього він буде, і тобто ніхто його в цьому не буде обмежувати. Дев'ятка кубків, з усіма приязні відносини, і, в принципі, показує, що з усіма він буде в гарному контакті.
Угу.
І аркан справедливість. Що він говорить? Що з його боку якраз таки немає якихось конкретних речей, які він погані зробив для України. Навпаки, він дуже багато займається меценатством, благодійністю, він допомагає ЗСУ, як і Рінат Ахметов. Він дуже багато робить для України, це дуже важлива людина патріотична.
Угу. До речі, стосовно Рената Ахметова. Рінат Ахметов свого часу дуже багато грошей вклав в ті регіони, де зараз іде війна. Зокрема, в Покровськ він вкладав, ну, дуже багато. В нього там було підприємство, в нього там місто повністю він забезпечував всім необхідним. Зараз там не лишилося нічого. І так з багатьма містами України, де він мав бізнес. Зокрема, ми бачимо, що з ДТЕКом зараз відбувається.
Маріуполь, Азовсталь.
Ми бачимо, що зараз відбувається з ДТЕКом. Яка доля Ахметова?
Теж така ж сама як карта, як по Пінчуку.
Угу.
У мене по картах показує так, що з його боку справді більше йде допомоги Україні, аніж тих речей, які він колись зробив. Так, показує, що він робив певні речі, які там були з Януковичем пов'язані, ну, тобто щось погане.
Угу.
Але при цьому всьому король кубків, дев'ятка кубків, Беліал, тобто економічна підтримка, допомога, розбудова і таке інше. Ахметов взагалі, він має рацію в багатьох речах, в нього правильна життєва філософія.
Він дуже багато чого зробив для України. От така нещасна в нього доля, що в Донецькому регіоні, де він мав бізнеси, він поступово втрачає їх, це для нього його батьківщина. Він дуже багато робив для простих людей, я це знаю, як житель, ну, виходець з Донецької області. І, в принципі, він не тільки для місцевих жителів багато робив, він взагалі для України багато чого робить. В багатьох речах саме завдяки йому Україна зараз до сих пір боронить кордони. Тобто, що Ахметов, що Пінчук – це ті люди, яких треба нагороджувати державними нагородами навіть.
Чи зможуть українські олігархи використати свої кошти та вплив на перемовини і укладення миру в Україні? Вони ж розуміють, до чого все йде.
От показує, що вони дуже багато разів спробували вже вирішити, закінчити цю війну, домовитись, зокрема, з російськими олігархами. Але повішений довго, довго і довго, нудно вони отримували откази. І карта показує те, що вони просто не в силах завершити цю війну самостійно. Тобто тут Путін, він вищий за їх вплив і за їх силу. Але, знову ж таки, те, що я бачу, що вони дуже сильно допоможуть саме президенту, допоможуть Україні, допоможуть взагалі людям підняти Україну з руїн. Це справді випадає так по картах. Кажу те, що бачу.
Ну що ж, дякую тобі, Веліара, за цей прогноз. Будемо спостерігати надалі за подіями. Дуже цікаво дивитися, що ж зараз відбувається, якою буде доля Верховної Ради, подивимося вже в наступному випуску.
Доля Верховної Ради?
Адже депутати з партії Петра Порошенка не залишать так просто санкції проти Петра Олексійовича. Чи буде протистояння у Верховній Раді, ми подивимося в наступному випуску. На цьому прощаємося, шановні глядачі.